Курси валют на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх, хто стежить за фінансовим пульсом країни та прагне тримати свої заощадження в безпеці. Сьогодні четвер, вісімнадцяте грудня, і ми традиційно зібралися, щоб обговорити свіжий валютний огляд. Друга половина грудня завжди приносить на ринок особливу динаміку. Це час, коли бізнес закриває контракти, а люди готуються до великих святкових витрат. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я поділюся дуже важливою інформацією про те, як розпізнати приховані комісії, які можуть з'їсти частину ваших грошей під час обміну. Ця порада допоможе вам зберегти кошти там, де інші їх втрачають через неуважність. Зараз давайте звернемося до цифр, які є фундаментом нашої економіки. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на позначці сорок дві гривні тридцять три копійки. Євро сьогодні коштує сорок дев'ять гривень шістдесят дві копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у п'ятдесят шість гривень сорок дев'ять копійок. Польський злотий зупинився на рівні одинадцяти гривень сімдесят вісім копійок, а молдовський лей вартує дві гривні п'ятдесят одну копійку. Ці показники є орієнтиром для банківського сектору, проте ми знаємо, що реальне життя часто диктує свої умови. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар пропонується в діапазоні від сорок дві гривні тридцять три копійки до сорок дві гривні сорок три копійки. Євро можна знайти за ціною від сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок до сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Британський фунт тримається в межах п'ятдесят шість гривень рівно, п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Польський злотий торгується від одинадцяти гривень сімдесят копійок до одинадцяти гривень вісімдесят п'ять копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, американський долар на готівковому ринку демонструє дивовижну синхронність з офіційним курсом. Спред між купівлею та продажем залишається досить вузьким, що свідчить про стабільний попит без зайвої паніки. Це гарний знак для тих, хто планує операції з цією валютою. А ось євро продовжує свій впевнений марш угору. Ми бачимо, що готівковий ринок оцінює європейську валюту дорожче, ніж регулятор, і курс уже впритул наблизився до психологічної межі у п'ятдесят гривень.
Ситуація з британським фунтом та польським злотим також заслуговує на увагу. Фунт трохи просів на ринку порівняно з офіційним курсом, що може бути цікавим моментом для тих, хто працює з британською валютою. Злотий залишається стабільним, що важливо для багатьох українців, чий бізнес або сімейні справи пов'язані з сусідньою Польщею. Взагалі, аналізуючи поточні тенденції, можна помітити, що ринок готівки зараз перебуває в стані очікування. Це нагадує процес вибору новорічної ялинки. Ви можете купити першу ліпшу біля метро, а можете витратити трохи часу, обійти кілька точок і знайти ту саму, ідеальну та за розумну ціну. З валютою все так само. Поспіх рідко буває гарним порадником. Краще спокійно вивчити пропозиції та обрати найбільш вигідний варіант. На динаміку курсів сьогодні впливає кілька факторів. По-перше, це сезонне зростання попиту на імпортні товари. По-друге, політична стабільність та очікування фінансової допомоги від міжнародних партнерів. Ринок реагує на кожну новину, проте Національний банк України успішно згладжує різкі коливання, не даючи гривні занадто сильно послабитися. Важливо розуміти різницю між готівковим і безготівковим ринком. У касах банків чи обмінних пунктах ви купуєте саме фізичні банкноти, тому в ціну закладені витрати на інкасацію, охорону та стереження. Саме тому ринок готівки завжди буде трохи дорожчим за цифри на екрані вашого смартфону в банківському додатку. Якщо ви хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс в вашому місті чи серед онлайн-сервісів, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Це просто зручний інструмент, який дозволяє порівняти десятки пропозицій в одному місці і обрати те, що вам підходить найбільше. Це значно економить час і нерви. Підбиваючи підсумок дня, можна сказати, що вісімнадцяте грудня проходить під знаком помірної волатильності. Жодних шокових стрибків не спостерігається, ринок збалансований. Гривня тримається досить впевнено, попри традиційний грудневий тиск. Основна увага зараз прикута до європейської валюти, яка демонструє найбільшу активність. Тепер, як і обіцяв, важлива порада для уникнення помилок. Часто люди орієнтуються лише на цифру курсу, але забувають перевірити наявність прихованих комісій за послуги обміну чи перевірку купюр.
Завжди уточнюйте повну суму, яку ви отримаєте на руки ще до того, як передасте гроші касиру. Це просте правило вбереже ваш гаманець від неприємних сюрпризів. Також не забувайте перевіряти стан банкнот. Вони мають бути чистими та без значних пошкоджень, щоб у майбутньому у вас не виникло проблем з їх прийомом в інших установах. На закінчення, нагадаю, вся озвучена інформація має виключно ознайомлювальний характер. Це не є інвестиційною порадою чи закликом до дії. Перед прийняттям будь-яких серйозних фінансових рішень обов'язково проконсультуйтеся з профільним фахівцем або фінансовим консультантом. Кожен випадок індивідуальний і універсальних рецептів успіху не існує. Дякую вам за увагу та довіру. Якщо цей огляд був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Це допомагає каналу розвиватися. Підписуйтесь на нас, щоб кожного ранку отримувати актуальну інформацію про стан валютного ринку. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні в вашому місті. Це допомагає нам бачити реальну картину по всій країні. Бажаю всім фінансового благополуччя та лише вдалих операцій. До зустрічі!